Ми знаходимося в даному класі служби собак-детекторів, де ми навчаємо як вибухонебезпечні речовини та пристрої, та наркотичні речовини та вироби. Дана собака спеціалізується в пошуці вибухонебезпечних речовинах та пристроях, яка здатна шукати як гранати, патрони, тротил, пластид, зброю, ну і все, що зв'язано з вибухонебезпечними речовинами та пристроями. В службі собак-детекторів є три категорії. Категорія А. Це категорія вибухонебезпечних та вибухонебезпечних речовин та пристроїв. В цій категорії собака обозначає тільки двома варіантами. Вона або сідає, або лягає. В категорії Б це є собаки, які шукають наркотичні речовини та вироби. Собака обозначає чотирма варіантами. Сідає, лягає, голосом і царапає. І категорія В, вона сама найслабша, це є пошук тютюнових виробів. Там чотирма варіантами собака може обозначити. З перших днів, коли я її взяв для служби, то ми привчалися, розбивали саму апортировку. Це до ігрушок, любимих ігрушок. І в подальшому пробували ми їх ховати. Ховати в різні ящички, в різні колбочки, так, щоб собака почала включати нюх. Після цього моменту наша задача була її чітко обозначити, ну, щоб вона могла чітко обозначувати ті місця, де знаходиться ця іграшка. Якщо собака тільки почала це все, цей процес пройшла, пішов процес самого вивчення запаху. Ми кладемо цю, цю іграшку і кладемо даний запах зброї, патронів, пластид, тротіл. І собака, чувствуючи свій, свій любимий м'ячик, вона сідає. Сіла, ми другим м'ячиком підкріпляємо. Проходить два-три дня, ми працюємо з цим моментом, і тут в один момент ми цей м'ячик вже, цей, цю іграшку ми забираємо. І тут собачка вже розуміє, якщо вона працювала, вона вже вивчила той запах там, той зброї чи пороху. І вона починає, я ж на цей запах сідала. І тут легенько ззаді я їй допомагаю. Поміг раз сісти, поміг два сісти, на третій раз вона вже сама сідає. І вона тоді обозначає. Потім ми цю, запах цього м'яча, Цієї, цього апортика забираємо і лишається тільки той запах, на який ми є там, чи це наркотичні речовини, чи це вибухонебезпечні. Тиждень-два тренування, і собака вивчує цей запах. Переходимо на слідуючий запах. Ця собака знає вже шостий запах. Лишається запах слюни. І тому я стараюся не лізти до... Я відкрив там, там ті самі патрони, відкрив я запах патронів, постояло воно декілька, і одразу же кладу я апортик, але збоку. Збоку поклав я і даю час, щоб воно трошки постояло, хоча б хвилин двадцять, тридцять, годинку. Була імітація, апорта в мене вже немає. Поруч. Браво! Вибрати цуценя іменно для роботи — це дуже, доволі дуже складно. Зразу я вибираю, в якому напрямі я буду працювати. Чи це буде, буде зв'язано все з вибухонебезпечними речовинами, чи це буде розшукова діяльність. Якщо це буде все зв'язано з вибухонебезпечними речовинами та пристроями, то я буду брати апортіровщика. Це щінок, який готовий гратися з іграшкою. Ну, це є німецька вівчарка, лабрадори, малінуа, бельгійська вівчарка, ну, ретривери. Ну, це ці породи, які саме більш такі здатні до цих пошуків. Добермани непогано даються, спаніелі. Все залежить вже, дивимося по собаці. По собаці. Для одної собаки достатньо три-чотири місяці, а для другої півроку. Дай. Поруч. Шукай. Браво, молодець! Ну, годуємо два рази в день її. Рано і вечір. Каша з м'ясом. Е, корм ми даємо тоді, в тому випадку, якщо ми їдемо в відрядження. Відрядження, де, де немає можливості зварити їсти. Тоді я беру мішок корму з собою, це залежить, на який період часу я їду. Можливо, мішка буде недостатньо, можливо, треба два і три брати.
Дай. Їй один рочок. Вона народилася першого липня дві тисячі двадцять першого року. Вибирав її для себе, хотів в одному напрямі, не вийшло, получився інший. Це дівчинка така. Перед цим, щоб її взяти на службу, вона повинна пройти тестування. Тестування – це буде апортіровка, будуть команди. Якщо собака йде по вибухонебезпечних речовинах та пристроях, то вона буде в більшості все зв'язано з апортіровкою. Як вона знаходить, чи в неї є пошук, як вона шукає, чи вона включає очі, чи вона включає нюх. Бо є собаки, яким кинув апорт, вони бачать і починають очима шукати. А є собаки, мене цікавлять собаки, які шукають носом. Ну, я кидаю апорт. Спочатку глянув, як собака його віднайшла. Як вона мені його принесла, чи вона тікає від мене, чи вона, якщо взяла іграшку, чи вона віддасть мені іграшку. Ще навіть такі моменти є різні. І сам пошук. Як собака заактивно шукає. Якщо собака мляво, не хоче шукати, то ця собака в цьому напрямі вона буде вдалі не годиться. Вона повинна активно і позитивно шукати. Одні собаки старші, одні собаки молодші. Кожного року ми приблизно по три-чотири, там, ну, максимум п'ять собак кладемо на службу. Старі собаки, які вже не здатні, не є боєздатні собаки, вони списуються. Там буває, що деколи за станом здоров'я собака там чи помирає, ну все буває. То є молоде покоління підростає, яке буде кластися на баланс. Були два рази в зоні АТО. Реальними розмінуваннями, реальні блокпости, де є, де бігає зброя, де ходить зброя, де є в розшуку, міжнародному розшуку ми затримували людей. І ця собака спасає життя. Спасає як моє життя, так і моїх товаришів, якими ми стоїмо, стоїмо на блокпості. Бо це є все безпека наша. Якщо собака сіла, це вже готуємося к бою, реальному к бою. Бо реально людина буде захищати, вона буде доказувати, що нас там немає нічого. А собака каже, що воно там є.
Я себе завжди вдосконалював. Постійно вдосконалював, їздив в школу, вчився, продовжував знову вчитися, записувався на приватні курси. Такі є курси, як К С У, де можна отримати багато різної кваліфікації і різної такої, можливо, я, ці моменти я всі знав, лише я їх неправильно міг зрозуміти. Є також є інструктора, є судді, які також цим займаються. І є моменти, в яких я не, не настільки є такий професіонал, люди є, що по сорок років проробили. Вуза в даному моменті в нас тут немає. Якщо людина так дуже сильно хоче вступити, зв'язано все бути з кінологією, то є е, курси К С У, де навчають інструкторів-кінологів. Можливо, з першого разу не вийде взяти інструктора. Це дуже важко взяти інструктора. Приблизно в рік часу навчається около шістдесят-сто двадцять чоловік, але більша половина не бере інструктора. Також можна дорости до того рівня, де можна стати старшим інструктором, суддею та суддею вищих міжнародного класу. Звичайно, можна їхати за кордон, е, тренуватись, тренуватись і показувати свій рівень за кордоном, до чого можна достигнути. В нашій службі, щоб попасти на нас на роботу, потрібно встроїтись спочатку. Як? Чи ви будете працювати в поліції, чи ви будете в Нацгвардії, чи в М Ч С, там, Д С Н С, чи в армії, то потрібно прийти, спочатку прийти на роботу, а потім ваш, вас направлять на спеціальні курси. В нас направляють в місто Житомир, де є школа спеціальна для цього, і нас там навчають. Навчання проходить півроку. Півроку ми вчимося як суто поліцейський, а півроку як кінолог. Собака повинна мене відчувати, а я її. Тут не авторитет грає роль. Авторитет, він само собою. Якщо є контакт, тоді буде і авторитет. Без контакту авторитета не буде.